Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо, які духи керують сучасними християнами. Почнемо з одягу. Сучасні християни одягаються в християнському дусі чи в поганському дусі? Цю тему я мушу розкрити детальніше і глибше. До цього мене спонукають християни, які прийняли поганську моду, тобто в поганському дусі. Вони і докоряють мені, чого я чепився одягу, чого я чепився тих штанів. Говорять, ти добре все говориш, і ми готові тебе слухати. Тільки залиши ті штани, залиши нам того модного демона, не чіпай його, бо він злиться, біситься, і нам некомфортно, і ми також мусимо злитися і біситися. А тут питання виникає, чому християни, які прийняли поганську моду, відчувають безкомфорт і навіть роздратування, так само, як відчуває демон з пекла, тобто демон моди. А тому, що цей демон моди, сексуальної розпусної, живе в серцях і в душах оцих християн. І все, що відчувають ті демони модні, ті злі духи, мусять і будуть і відчувають ті фальшиві християни, які прийняли ту поганську моду, бо вони поєднані з тим демоном пекольним. І хоч деякі християни годяться з тим, що має бути мода скромна і пристойна, і розуміють це добре, але все одно не можуть прийняти, не можуть зняти тих штанів, одягнутися скромно і пристойно. А чому? А тому, що команда йде з серця і душі. Розум мусить бути поєднаним з душею. І команда, яка йде з серця і душі, йде від того духа, який живе в цьому серцю і в цій душі. Ті ж самі християни задають питання, а як то народитися наново з духа? Ти постійно в науках наголошуєш народитися наново з духа. Як це зробити? Так в цих науках я і пояснюю, як це зробити. Перше, треба з душі повиганяти всіх злих духів, які підмаскувалися ніби під правду. У даному випадку духа моди, який вас спонукає одягатися в штани в розпусну моду, щоб ви стали спокусою для оточуючого середовища, тобто для молодих хлопців і дівчат, які ще борються з сексуальною спокусою. А Ісус сказав про спокусу. Спокуси і мають прийти у світ, але горе тому, через кого вони приходять. І як ці пекольні демони, ті злі духи, які стоять за пороками людини, а зокрема християн, як вони просяться, щоб їх залишили спокою.
Говори про все, тільки залиши моду, особливо штани, розпусну моду. Алкоголіки також кажуть: говори про все, тільки залиши спиртні напої, горілку, пиво, вино. Так само і наркотичні демони кажуть: говори про все, тільки залиши наркотики. Ну а сексуальні демони також кажуть: говори про все, тільки залиши секс, не чіпай секс. Крадії кажуть: говори про все, тільки залиши крадіжку, бо як не вкрадеш, не проживеш. Злі духи, лінюхи також просять: не говори людям йти до церкви, до сповіді, або хоча не говори людям, щоб часто сповідалися. Принаймні най сповідаються раз в рік, а ліпше буде, як зовсім не буде сповідатися. А про все решту можеш говорити. Злі духи, які стидаються християнським привітом, тобто слава Ісусу Христу і так далі, також просять: не кажи людям вітатися по-християнськи, це встидно, а решту про все можеш говорити. Ну, а ті злі духи на чолі з дияволом дуже просять, щоб не казати людям клякати до святого причастя, бо це непрактично. Практично стояти перед Богом, а не клякати. Бо клякати перед Богом – це практично для душі, а стояти практично для тіла. І демон каже: подбайте за своє тіло, хто за вас подбає? А за вашу душу я сам подбаю. Ви тільки виконуйте мою диявольську волю. І як я вже чув від християн, що грішити практично і приємно. Но звісно, що вершок гріха завжди практичний, солодкий і приємний. Візьмемо, наприклад, заповідь «Пам'ятай день святий святкувати», а ця заповідь гласить, що людина має бути в святковий день і в недільний день на службі Божій, висповідатися і причаститися Євхаристійним Ісусом. А хто переступив межу цієї заповіді, не пішов до церкви і після того помер, звісно, піде до пекла, бо це смертний гріх. Хто дбає за Царство Небесне, хто не хоче йти до пекла, звісно, ніколи не переступить цієї Божої заповіді. А християни, які дбають тільки за тілесні похоті пристрасті, догоджають тілові, то їм практично Не йти до церкви. Ліпше подивитися телевізор, або може піти на весілля, на якусь дискотеку, чим-небудь займатися, аби тільки не трудитися походом до церкви. Для тіла також приємно і практично вкрасти щось, когось пограбувати, а навіть вбити задля грошей. І приємно і практично маєш багато грошей, ти багатий, можеш здобути за гроші владу. І так тіло і демони будуть задоволені. Ті, що чинять перелюб, також приємно грішити і практично, адже для тіла одна насолода. Ті, що матюкаються, також ними демони задоволені, і людина себе чує крутою, вона відчуває себе вищою над другими людьми. І так, свідомий і добровільний переступ кожної Божої заповіді є насолодою і приємністю. А диявол дуже хитрий, він приміняє тактику поміркованості. Тобто каже, не зразу всі заповіді переступати, а по одній заповіді, тобто одного злого духа пропонує залишити в душі і в серці людини. І цей один злий дух дуже трудолюбивий. Він всю роботу проробить за всіх демонів. Його завдання через одну Божу заповідь затягнути душу до пекла. Тому Ісус наголосив: моліться і чувайте, бо диявол, як лев рикаючи, ходить навколо вас, щоб вас пожерти. Мусите розпізнати своїй душі всіх злих духів і всіх повиганяти, на те місце поставити Божих духів, Божі чесноти, щоби не залишилося ані тіні злого духа, щоб Святий Дух міг вас провадити Царство Небесне. Але, на превеликий жаль, сучасні християни схильні залишати хоча б одного злого духа своєї душі або кілька. І, на превеликий жаль, ще позичають тих злих духів своїм дітям і там утверджують в тих маленьких душах вже тих демонів. І ті діти виростають також з тими злими духами, а хоча б з одним злим духом. Призвичаюють дитину ходити в штанах, попри те все, що ще наше покоління пам'ятає час, коли жінка одягалася в штани, це був позор, це був стид. Люди пальцями показували на таку жінку, казали, що це розпусниця повія, це аморальність, це не християнський одяг, це поганський одяг. І як дивно, що все обернулося навпаки. Тепер ті ж самі християни кажуть, що це норма моралі ходити в штанах, в розпусному одязі. І тепер навпаки показують на тих дітей або християн, які дотримуються скромності, пристойності, ходять спідниці, прикривають всі частини тіла, тепер на них показують пальцями. О, які вони фанатичні, це не модно, це не сучасно. І усякі несенітниці видумують, щоб скомпрометувати скромність і пристойність. Навіть духовні особи, священники, насміхаються скромності і пристойності і захищають цей розпусний одяг, ці штани всякого спокушаючого роду. І чому? Та бо ті священники самі люблять розпусту тих розпусних духів, тому їх і захищають. І як тяжко зараз знайти священника, який дійсно народився наново з Божого Духа, який дійсно може розпізнати злих духів і розказати людям, що таке злий дух, а що таке святий Божий Дух, як то народитися наново з Божого Духа. І таких праведних священників переслідують грішні священники. Кожна людина має брати приклад з праведних християн, з тих, які заховують Божі заповіді і повиганяли злих духів, народилися наново з Божого Духа. Вони є, але чогось сьогодні така мода брати приклад з злих християн, які тримають в собі тих злих духів, а також слухати і злих священників, які в своїх душах також тримають злих духів. Їх Ісус назвав наймитами і вовками в овечих шкурах. І кожен християнин, який має розум, зобов'язаний розібратися, хто є хто, де є Божий дух, а де є диявольський дух. Від цього залежить, чи ми війдемо в Царство Небесне, чи не війдемо. Кожна людина, зокрема, буде відповідальна за свій вибір. Отака сьогодні непопулярна наука. Але вона непопулярна для фальшивих християн, для вовків овечих шкурів, для наймитів, а для праведників ця наука спасенна. Треба завжди пам'ятати, що за негативними словами і ділами йдуть негативні наслідки. Тобто без терпіння, без покути нічого не минеться. За все треба платити. Слава Ісусу Христу!